З війни додому на столичному вокзалі зустріли бійців сорок четвертої окремої бригади. Хлопці, артилеристи за рік війни об'їздили всю гарячу мапу Сходу. Прикривали кіборгів у Донецькому аеропорту, відбивали атаки терористів на Вуглегірськ і пройшли крізь Дебальцівське пекло. Вдома їх не було майже рік. Як їх зустріли, бачив Артем Сорокин.
Я не можу передати цих емоцій, тому що, тому що ми рік чекали.
Цей рік вони називають найдовшим у своєму житті. дванадцять місяців тому кожен із них відправив на фронт найріднішого. Сьогодні вони нарешті повертаються.
Я зустрічаю свого чоловіка Олександра.
Сина свого Замостяна Богдана Сергійовича.
Там отака борода. І на, на двадцять кілограм дитина у мене похудала.
Синочка хочу зустріти. А Вовчику, ти в якому вагоні? Добре. Пока.
Поруч із розхвильованою матусею дружина Олександра Жмура, бійця сорок четвертої окремої артилерійської бригади, бійці якої на початку року прикривали легендарних кіборгів у Донецькому аеропорті, відбивали атаки терористів на Вуглегірськ та найстрашніше, згадує дружина, коли чоловік дзвонив з Дебальцівського пекла.
Один раз зателефонував і сказав мені: ти знаєш, я сегодня второй раз родился, потому что сегодня нас там обстреляли, и погибли четверо парней, Сашиних там, Сашиних побратимів. Це найстрашніше було. А ще було страшно, коли він е, телефонував е, ввечері, десь у пів дванадцятого, і казав, що нам сказали отзвониться домой, сказати, що у нас все хорошо і що ми зараз будемо працювати.
Дружини, матері усі зриваються з місця та у вікнах потяга намагаються розгледіти своїх рідних. Вояки виходять один за одним. Юлія вітає кожного трояндою, втім свого Сашка не бачить.
Це ще не мій чоловік. Саша!
Олександр розповідає, що допомогло вистояти цей рік війни.
Ми воювали за наших дітей, за жінок, за матерей, щоб тут не було такого, тут не було, в Києві, в інших областях. Краще там стримувати агресію, ніж вона сюди прийде. Ма, в мене просто немає слів.
Обвішані валізами бійці привезли із собою і чотирилапого друга.
Борман малесенький, і то приїхав з нами. Борман – це його хазяїн, Олешко. Це собака з війни. Він так же само під обстрілами був разом з нами.
А чому сюди його забрали із собою?
Бо додому ми його не можемо там залишити. Це наш собака, бойовий.
Вернулися назовсім, слава Богу. Щастя матері не передати. Щоб всі матері дождалися цього дня такого, як я сьогодні дождалася.
Це щось.
Артем Сорокін, Володимир Тихомир та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.